Надзвичайна ситуація у повітряних силах Р Ф. З літаками стаються речі, яких і уявити не можна було, виходять із ладу, ламаються при атаках на Україну, а іноді навіть по суті зникають. Майже одночасно авіацію Р Ф охопила справжня пошесть страшних інцидентів, останні з яких перевершили все, що було за війну. Поки окупанти намагаються зрозуміти, що відбувається, для нас з'явилися радісні новини. Про це буду розповідати вам далі у цьому випуску. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. В окупантів сталася серія моторошних подій із їх літаками – від звичайних поломок до буквальних зникнень авіації. І про ці всі випадки буду далі по порядку вам розповідати. Почнемо з того, що в Росії військовий літак Іл сімдесят шість буквально впав в Красноярському аеропорту через проблеми з двигуном. Після посадки Іл сімдесят шість викотився за межі З П С приблизно на п'ятдесят метрів. На місці працюють аварійні служби. Перед цим буцімто стався випадок в Іркутській області, коли розбився російський стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три під час виконання планового польоту. На борту перебувало чотири людини. Екіпаж катапультувався, але внаслідок приземлення один льотчик загинув. За попередніми даними, причиною аварії стала технічна несправність. Телеграм-канал «Маш» пише, що літак упав в Усольському районі і під час падіння він зачепив лінію електропередач. Примітно, що саме з цих літаків запускаються по Україні ракети Х двадцять два. Літак здатний нести ядерну зброю і звичайні крилаті ракети. Ну а тим часом ще у трьох російських бомбардувальників Ту сто шістдесят, які напередодні виходили на бойову позицію для удару по Україні, виникли проблеми під час запуску ракет. Як пояснив військовий експерт Роман Світан, це свідчить про катастрофічну ситуацію у російській стратегічній авіації. За його словами, літаки Ту сто шістдесят у державі-агресорці більше не можуть випускати і користуються бортами, які були виготовлені ще в часи Радянського Союзу. Експерт зазначив, що модернізація цих літаків відбувається за рахунок заміни у них зношених деталей, які знімаються з літаків, призначених на розбирання. Вузли агрегати у них забирають і ставлять начебто на новий літак, але вони несуть у собі певні ураження, зовнішні щонайменше. Їх повністю налаштувати неможливо. Природно, все це врешті-решт виливається у те, що вже зібрана машина, яка виконує бойове завдання. Його не виконає із різних причин, пояснив Світан. Військовий експерт також наголосив, що така ситуація зрештою призведе до того, що Росія залишиться без старих радянських бортів. Лише справа часу, коли у росіян не залишиться стратегічної авіації. Вони її втратять. Нові вони не відбудують, тому що санкційний тиск і внутрішнє виробництво не дають їм такої можливості, вважає Роман Світан. Нагадаємо, що після операції «Павутина», внаслідок якої було уражено десятки літаків стратегічної авіації Р Ф, Росія почала розвивати виробничі потужності авіаційного заводу в Казані. Там можуть будувати стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят, а також літаки дальньої авіації Ту двадцять два М три. Однак будівництво відстає від графіка через санкції, а також відсутність кваліфікованої робочої сили. Якщо ж говорити про інші втрати російської авіації, то стало відомо, що на Росії раптом спалахнув і згорів багатоцільовий винищувач Су тридцять Ес Ем.
На Росії знищено ворожий літак Су тридцять С М. Спротив путінізму зростає. На території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний спалахнув і згорів багатоцільовий винищувач агресора Су тридцять С М із бортовим номером тридцять п'ять. Ішлось у повідомленні ГУР. Зазначалося, що знищений літак коштує приблизно п'ятдесят мільйонів доларів, а масштаб сил, готових чинити опір Кремлю та здійснювати акти демілітаризації держави-агресора, зростає. ГУРМО України нагадує, що за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата, попередили окупантів у ГУР. Паралельно в мережі почали поширюватися інформація про втрату Росії чергового свого літака. Був збитий штурмовик Су двадцять п'ять, проте офіційного підтвердження із нашого боку до останнього моменту не було. Незабаром у мережі з'явилося відео, на якому підтверджується збиття російського Су двадцять п'ять, і це сталося внаслідок дружнього вогню. Під окупованим Соледаром це все відбулося. Льотчик у госпіталі. Зламана рука. Що тут було порушено і хто в цій аварії винен, розбереться комісія, дописував російський пропагандист Файтбомбер у Телеграм. Воєнний блогер, полковник Зе Ес У Анатолій Штефан Штірліц у соціальній мережі X підтвердив, що російське Су двадцять п'ять збила некерована авіаційна ракета Р Ф. Використовує їх насамперед Росія у війні проти України. Нари запускають із літака, вони не відрізняються точністю. Як виявилося, збитий російський Су двадцять п'ять схватив впритул майже по шапці від свого коріша пачку нар, після чого благополучно впав і згорів, написав він. Вперше за всю історію всіх війн Су двадцять п'ять був збитий некерованими ракетами свого ж Су двадцять п'ять, написала у своїй сторінці у Фейсбуці журналістка Яніна Соколова. За це якась премія має бути. Це ж настільки тупими потрібно бути, щоб так втратити літак. Окрім того, ми розповідали, що наш морський дрон збив російський Су тридцять. Ця ситуація перша у світі. Зазначається, що цей історичний удар здійснили воїни спецпідрозділу ГУР МО України ГРУП тринадцять ракетою безпілотної морської платформи «Магура». Він відбувся в акваторії неподалік від порту в місті Новоросійськ. Де росіяни ховають залишки свого чорноморського флоту, додали в розвідці. Багатоцільовий винищувач держави-агресора Росії, чия орієнтовна вартість становить близько п'ятдесяти мільйонів доларів, спалахнув у повітрі та впав у море, заявили в ГУР. Ну а далі говоримо і про не менш цікаві новини. Адже стало відомо, що у Федеральній службі безпеки Росії заявили, що їм нібито вдалося зірвати операцію Головного управління розвідки Міністерства оборони України щодо викрадення гелікоптера Мі вісім. В українській розвідці назвали цю заяву черговою інформаційно-психологічною операцією, яка спрямована на льотний склад армії Р Ф. Дана інформація Еф Ес Бе Р Ф є не більш ніж чергове ІПСО російських спецслужб та неправдивою заявою російської пропаганди, сказав він. Юсов зауважив, що ця інформація від Еф Ес Бе Р Ф передусім спрямована на військовослужбовців та льотний склад російського війська. Це продовження залякування своєї ж армії щодо можливих контактів з українськими спецслужбами, зокрема з українською розвідкою. І це наслідок того, що серед російських пілотів спостерігається все більше ознак деморалізації, адже на багатьох льотчиків В К С Р Ф впливає те, що їм віддають злочинні накази. Їхніми цілями в Україні командування обирає цивільну інфраструктуру, а жертвами їхніх ударів стають цивільні люди, сказав представник ГУР МО України. За словами Юсова, це призводить до депресивних настроїв серед льотного складу російської військової авіації. Ну а також збільшує кількість охочих не виконувати подібних наказів і виходити на контакт, зокрема й з українськими спецслужбами.
Ми не приховуємо, що така робота ведеться, і є успішні приклади. Частина з них відома, інша частина не є публічною. Не буду розголошувати, але така робота продовжується, і це змушує ворога вдаватися до таких інформаційних вкидів та фейків, сказав Юсов. Він нагадав, що вихід із цієї ситуації для російських пілотів та інших військовослужбовців є. Це, за його словами, програма «Хочу жити», яка дає змогу безпечно здатися в полон та не ставати воєнними злочинцями. Окрім цього, раніше російська Еф Ес Бе заявляла, що нібито запобігла спробі вербування українськими спецслужбами російського льотчика з метою викрадення надзвукового стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два М три. Федеральна служба безпеки Російської Федерації припинила чергову спробу українських спецслужб провести операцію із викраденням за кордон далекого стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два М три В К С Росії. Розкрито причетність спецслужб країн НАТО до її підготовки та реалізації. Про це заявили у Еф Ес Бе Росії. Вони стверджують, що українська розвідка хотіла за гроші завербувати їхнього військового льотчика, обіцяючи йому також громадянство Італії. При цьому льотчика схиляли до здійснення перельоту та посадки ракетоносія в Україні. Еф Ес Бе також опублікувала відео з людиною, яку представила російським військовим льотчиком, якому нібито надходили погрози та вимоги викрасти літак. Написав у Телеграм невідомий, одразу почав із погроз моїм близьким родичам, вимагав підпалити авіаційну техніку. Запропонував викрасти бойовий літак на територію України, але не просто літак, а далекий бомбардувальник ракетоносій, носій ядерної зброї, каже людина на відео. Ну і поки Еф Ес Бе робить подібні заяви, штурман винищувача Су тридцять чотири Збройних сил Російської Федерації не вижив після катапультування, яке відбулося через негаразди під час приземлення. Інший член екіпажу врятувався і його передали медикам. Водночас Міноборони Р Ф повідомила, що відбувся начебто навчальний політ без озброєння, а катастрофа сталася внаслідок того, що винищувач не міг випустити шасі. У заяві відомства йдеться саме про винищувач Су тридцять чотири, а імена та стан пілотів не вказувалися. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі!